Друга половина дня увінчалась скандальною новиною. Львівські пікетувальники захопили обласну адміністрацію. Втримати наступ мітингувальників намагалися охоронці, але проти такої кількості людей вони були безсилі. Прорвавши охорону, люди розбігаються коридорами адмінбудівлі. Одні шукають депутатів, інші – голову облдержадміністрації.
Сава взагалі, я не знаю, що від нього можна думатися. Взагалі, щоб він зник з нашого міста, взагалі.
Хай вийде до людей, хай розкаже всі його наміри, всі його поступки. Чого він боїться вийти, коли його люди кличуть?
Врешті-решт мітингувальники таки зустріли львівського губернатора та змусили написати заяву про звільнення. Олег Сало не виправдав сподівань активістів. Вже через кілька хвилин він заявив, що написав заяву під тиском і подасть скаргу з цього приводу до прокуратури. Це було ще одним аргументом, що мітингувальники залишились в адмінбудівлі. Вони запевняють, допоки не повалять сьогоднішню владу, з адміністрації не підуть.
Тут ходять чутки, що має приїхати людина з офіційним документом від Народної ради, представник якийсь, і будуть підписані відповідно якісь рішення і так далі. Ми будемо визнавати Народну Раду. Верховна Рада для нас – це не орган, не наша влада, не авторитет.
Бачите, що робиться, кого він поставив до влади тут? Отого Сало. То ж є його прибічник, той самий бандюган, що і всі.
Зайнявши приміщення облдержадміністрації, мітингарі почали облаштовувати побут.
Тут хто є, зібрали гроші, закупили продукти і готуємо канапки, чай.
Серце львівського спротиву перебазувалось на вулицю Винниченка. Мітингувальники залишаються на ніч в будівлі облдержадміністрації. Перед приміщенням вони вже звели барикади та встановили сцену. Христина Величанська, Леонід Паранчак, Львів ТБ.